Мій молодший брат робить мені макіяж. Що це було за движення? Ще раз. <laughs> Тебе не видно. Починайте, приступайте. Так, він нічого не знав, буду йому підказувати. Беремо тональник і фігачимо на лицо. Тільки небагато. Ого. Ого, поменше, поменше. <laughs> Все, все. Отак. Тик-тик-тик. Да, ви профі. Вдруг тобі понравиться, станеш візажистом.
О, господи.
Оцією штучкою замазуєш мої страшні синяки і прищі. Що, мене так багато <laughs> прищів, по-твоєму? <laughs> О, так от. Молодець, молодець. <laughs> Наче вітрянка. Дуже інтересна у вас техніка. Ні-ні-ні, це на полу валялась, бери ту ж саму. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Запудрить пудрой. Извините, передаю все мастеру.
Пудровий варіант. Що на твоєму все фігачить?
Так, а дальше розберешся сам.
Прекрасно. Губки.
Уже смію якби перечить. Це ужасна помада. Це тінт. Вирішила, що я дуже багато командою підказую. Візажист хай вибирає сам. Цей мужчина вибрав коричневу помаду. Тепер мені реально стало стрьомно.
Чому воно виглядає, як будто це на рісниці? Це точно на губ.
На губи, да.
Вже яке. Так, а ну, ротик.
Це що таке?
Так чиха.
Трошки вирішили збільшити.
Це так планувалося.
Можна тепер з цієї сторони теж? Не спішіть, не спішіть. Оу, ля-ля.
Нормально.
Оставляємо так, спасибо. Макіяж губ завершений, як мені сказали.
О, туш для вій, все, шикарно.
Може, спочатку тіні якісь зробимо?
Тіні вообще наносить. Понимаешь, на щоки десь.
На очі. Все, все.
А ну.
Я не командую. Тобто на очі це для тебе під очі. Тепер я реально поняла, що мені жопа.
Засинаєш. Це авторський підхід такий.
У мене ж своїх фінгалів не вистачає, ти вирішив ще.
<laughs> Мені подобається все. Що вам не подобається?
Так, ну макіяж мене тільки що побили <laughs> біля під'їзду.
Що я сотворив?
Це мені покарання за всі роки. Навіщо мені рум'яна, якщо в мене вже тут під очима? Ух ти. А які ти взяв рум'яна? Палетка з рум'янами і коректором. <laughs> Це сьогодні будуть рум'яна. Я поняла, що тобі дуже подобається.
Чую якісь недовольні вздохи.
Ні, вам показалось.
Якщо брати в увагу те, що я можу зараз штрикнути цією штуку тобі в очі, то ти надто багато собі дозволяєш.
Погрози в студію.
У мене дуже велика власть.
Господи, АСМР.
А тепер мій. А на добівку, так сказати.
Давай я закрию очі. Чи відкрий? Ні. А, вони скриті. Ну, кстати, ефектик є. Скільки надо для такого ефектика? Цей макіяж мене трошки старить, не думаєш?
Ні.
Він ще раз поліз в косметичку.
Що це? Як ще можна тебе зуродувати?
A little bit бровей.
Вже будемо добивати коричневий.
Притримується однієї гами, як ми зрозуміли. Де ви навчалися такому іскусству?
Підворотні.
Вай, братья, наш макияж готовый. Посмотрите на эту бомбу, на эту пушечку. Просто вай. Сама крута на районе будешь, я вам говорю.
Ваша оцінка.
Скільки це коштує?
10 трильйонів гривень.